Ми не можемо нехтувати реальною дійсністю, а реальною дійсністю України є е, війна, як процес, як би вона там не називалася. І е, тут мені цікава ваша думка, як е, людини все ж таки з військової розвідки, людини, яка має зовсім інший погляд на це все, а не оце такий шапкозакидательський, знаєте, все налетіли і перемогли, і маршируємо по Красній площі, знаєте, що так дуже часто смішно звучить. Об'єктивно, забравши нальот такого здорового навіть там патріотизму, холодними очима дивлячись на це, головнокомандувач, гіпотетично, головнокомандувач Ihor Smeshko, що скаже своїй країні з приводу війни?
Правду.
Це, це що буде?
А правда в тому є, що в нас було перші три-чотири дні в Криму. Якщо була проявлена політична воля найвищого керівництва, яке не збиралось воювати, серед них навіть не було військових. І сміливості не було. Перші три-чотири дні, якщо б ми заарештували заколотників, ну, абсолютно по-іншому пішла.
Історія пішла по-іншому. Ну, так.
Навіть якщо б була дана команда тим частинам, які там є, і ті е, казки про те, що повна зрада, ну, безумовно, е, в ес бе у велика була, в міліції, але ж е, п'ять тисяч вийшло звідтіля після місяців в оточенні. А там була угрупування було, яке досить було навіть почати захищатись, назвати війну війною, можливо, все за, за, у Росії, крім Севастополя, нічого більше не було.
Mm.
Але сталося, що сталося.
А це був умисел?
І в...
Мені цікава ваша оцінка. Здача Криму, це ви простежуєте там умисел певний?
я простежую там абсолютну фахову некомпетентність, неготовність і боягузтво. А, та політична коаліція, яка прийшла до влади, вона воювати не збиралася.
Ну, зрозуміло. Йдемо далі.
А, далі. Те, що сталося а, в Донецьку, те, що сталося в наших двох областях, це трагедія, але ця трагедія довела росіянам, перш за все, які почали цю агресію, що втрати для них будуть несумісними з продовженням агресії, і це не вище політичне керівництво, яке створило заново армію, це простий народ, перед яким потрібно стати на коліна. Це прості батальйони, які вийшли і зупинили. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день, ви подивіться на політичну карту світу, подивіться, е, яку частину займає Росія, її потенціал ядерний другий в світі. На сьогоднішній день вже Найбільша в Європі армія, десь сто п'ятдесят тисяч вишколених, підготовлених. Не треба її перебільшувати чи е, е, переменшувати.
Це по факту.
А по факту у неї величезні проблеми. Я завжди говорив, що початок війни з Україною, те, що зробила, це початок дезінтеграції Російської Федерації надовгу. Е, я не хочу е, зла російському народу, але вони, вони відповідають за те політичне керівництво, яке мають. Але ми, ми на сьогоднішній день в стані такому економічному, такому військовому, у нас фактично вся техніка. І що б вам політики не говорили, у нас майже стовідсоткова техніка – це техніка Радянського Союзу, яка вичерпує свої придатності. А все, що відбулося на базах зберігання, де в нас ще були з часів Радянського Союзу певні запаси, вона не, не дає нам жодної можливості навіть думати про якісь наступальні дії проти, вибачте, найбільшої армії Європи з другим ядерним потенціалом. І Захід це не дозволить робити.
Ну, бо є так, є так, як є. Ну, зрозуміло.
А зараз єдиний спосіб перемогти, а мови не може йти про мир будь-якою ціною. Ми не можемо погодитись на мир ціною капітуляції державності України. Бо на умовах певних політичних сил цей мир буде означати конфедерація, фактично з протекторатом з боку агресора. Єдиний вихід – будувати міцну економіку, повернутись до індустріальної моделі. Держава повинна взяти керівництво, не ліберальна економіка відкритих кордонів, де фактично в нас наше поле забирають інші індустріальні держави, знищуючи нашу можливість навіть мати сильну оборону, власне виробництво високотехнологічних виробництв. Це проходили також більшість західних країн світу.
Тобто ваша стратегія, ваша стратегія тут полягає в чому?
По-друге,
Ну, в, в частині війни.
відновлення економіки, відновлення рівня життя, створення середнього класу, реформування політичної системи, щоб верховенство права запанувало в цій країні з жорсткою, я б сказав, диктатурою по відношенню до можновладців.
Угу.
Не може бути наше законодавство, при якому державний чиновник, він може грабувати мільйони і вийти сухим із води, а проста людина, яка за тисячу гривень може отримати п'яти-семирічний термін.